Всім привіт! Мене звуть Ковальчук Юліана, і я рада вітати вас на своїй відеоекскурсії. За моєю спиною ви спостерігаєте без перебільшення витвір мистецтва – Козятинський залізничний вокзал. Далеко не кожний обласний центр може похвалитися такою визначною спорудою. Унікальна перлина, якою є Козятинський залізничний вокзал, входить до пам'яток архітектури 19 століття. Отож, пропоную разом зі мною поринути в історію та подивитися, як виглядав вокзал у різні часи.
У 1889 році в Києві вийшов иллюстрированный путеводитель по юго-западным казенным железным дорогам, в якому зазначалось: на 149-й версті від Києва знаходиться станція Козятин, чи не найважливіша вузлова станція південно-західних залізниць, з одним із найкращих вокзалів всієї російської рейкової мережі. До прокладання залізниці місцевість, де побудована станція, була пустельною з невеликою кількістю населення, болотяною і непридатною для обробітку. Влаштування тут станції одразу збагатило все навколишнє населення, і сьогодні район Козятина належить до найбільш заможних місцевостей Київської губернії. Козятин переважно буфетна станція. За існуючим розкладом потягів зупинки в Козятині випадають на час сніданку, обіду та вечері. Містечко Козятин швидко зростало. З 1888 року по 1890 роки розширювалася станція, споруджувався новий вокзал, автором якого був видатний архітектор Валер'ян Куликовський. Ще 1 листопада 1888 року фінансовими органами імперії було затверджено кошторис будівлі, який складав 292 144 карбованці золотом. Керував будівництвом інженер Олександр Кобелєв, і в листопаді 1889 року будівництво вокзалу завершилось.
Перевага Козятинського вокзалу над іншими була ще в його електрифікованості. Усі інші, крім Жмеринського на південно-західній залізниці, у 1913 році освітлювалися гасовими ліхтарями. З цієї причини Козятинський вокзал увечері виглядав особливо ефектно. Дореволюційний путівник описує вокзал XIX століття так: «Хвилі світла електроліхтарів далеко освітлюють станції колії, споруди і околиці. Поїзд плавно несеться назустріч цьому світлу, залишаючи за собою все зануреним в глибоку темряву, і зупиняється біля перона, залитого м'яким молочним світлом». Масивною окрасою ресторанної зали вокзалу є багатоярусна люстра на каркасі з бронзових листочків. Існує легенда, що зараз там висить копія, яку під час окупації виготовили німці, а оригінал намагалися вивезти до Німеччини. Але під час завантаження на корабель в Одесі люстру конфіскували, тому інша легенда сповіщає про те, що ця люстра прикрашає нині Одеський оперний театр. У період Другої світової війни та під час окупації вокзал функціонував на європейський лад, тобто цілодобово. Вокзальний ресторан перетворювався у містечковий розважальний центр для окупантів і офіцерів-транзитників, які перебували на той час на станції в ешелонах. Але напередодні визволення Козятина від окупантів нацисти замінували вокзал і мали намір підірвати його. Однак цього не допустили козятинські патріоти, члени підпільної організації «Залізничник», що діяла у місті з 1941 по 1943 роки.
Після визволення міста в кінці грудня 1943 року вже у 44-му розпочалися відновлювальні роботи. Вокзал був зруйнований на 10%. Вартість відбудованих робіт мала складати 62 тисячі рублів. Відбудова вокзалу повинна була закінчитись до 1 серпня. Однак роботи затягнулися до 5 листопада за браком матеріалів, машин та робочих рук. На зламі ХХ і ХХІ століть будівля Козятинського вокзалу поступово занепала. І тільки завдяки зусиллям керівництва і працівників ремонтно-будівельних підрозділів Південно-Західної залізниці у 2011-2012 роках ця пам'ятка дореволюційної архітектури після серії реставраційних робіт знову почала набувати свого первісного вигляду.